Ну що ж, друзі, ми виставили ось такий нащельник, щоб сюди ворота приходили. Бачите, воно вже ось тут вже не буде видно нічого, ти тільки побачиш тільки сам нащельник. То просвіщатися не буде. Тут поставили отак улавлювачі, Е, ми їх приварили. Ну, якщо використовувати кронштейни без сварки, то можна було б їх просто прикрутити. Ну, тоді, б тр- тоді б повинна була б труба бути або вісімдесят на шістдесят, або е, шістдесят на сорок, або шістдесят на шістдесят. Тобто тоді трошки інша йде, інший нащельник. Ну, зазвичай тоді використовують шістдесят на сорок трубу. Ну, і вставляють ці кронштейни, і воно дуже добре, що воно ще регулюється. Тобто завжди можна подрегулювати. Ну, це вже не подрегулюєш, бо він тільки приварюється. Тепер ми все обварюємо, все повністю, все у нас все добре, все обварюємо. Кому потрібно а, ворота, каркас, Т-образний профіль, ролики, фурнітура, автоматика до воріт. Звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі. А кому потрібно креслення, то також само безкоштовно, до речі, креслення. Звер- Звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.